Доброго дня! Маю на продаж такі речі. Ну і ще там всередині майстерні на столі покажу. Мій номер телефона. Локація місто Ковель. Питання всі в Вайбері, в смс режимі. Отакий підйомний механізм. Такий він потужний, великий. Отакий його вигляд. Права-ліва різьба. Отут крутиш і воно складається, піднімається, опускається. шістсот гривень. Електродвигун трьохфазний з швейної машинки, здається. Можна сказати, що новенький. дев'ятсот гривень. От параметри тут можна подивитися на табличці, кого цікавить. Далі є такі хомути. Ну, вони вдіваються, я пробував на свій вуглекислотний балон, вони вдіваються і десь така відстань чотири-п'ять сантиметрів. Тобто внутрішній, ну скажімо, діаметр його двісті двадцять міліметрів. двісті гривень за п'ять штук. Такі хомути. Маю ще дверки до котла. Можливо, хтось хоче робити котла собі, то є готові дверки. В хорошому стані, вони не прогорівші, з ручками. Тут є відбивач такий ще, кругом цей ущільнювач ще є по чотириста гривень. вісімсот гривень за ці три дверки буде. Продаються одним лотом. Далі є ще отакі буксировочні крюки. Оцей великий такий для вантажівки Івеко написано триста гривень, різьба в нормі, все добре. І такий менший. Не знаю для якої авто, але він теж новий, двісті гривень. Різьбу можу поміряти, якщо когось цікавить, то пишіть. Така ручка сто гривень, вона так складається, металева. Ну, це для творчості, може комусь треба. Далі вал є такий. Вал з, з таким шківом на три паски. Ось, і на ньому, на цьому валі стояла ось ця от велика величезна пилка. Це був такий маятниковий величезний станок, щось там розпускати чи торцювати, не знаю. Воно було все разом вцеплено. От, і тут такі флянці великі, потужні, гайка. От воно з болтами. То ціна валу сімсот гривень. Якщо комусь потрібно з пилкою, то буде півтори тисячі разом. Пилка окремо вісімсот гривень, її діаметр сімдесят сантиметрів. Ну, я не знаю, десь п'ять міліметрів ширина чи чотири товщина. Поміряю, кому треба. Потім є ще така промопора. Ну, можна зробити циркулярку, теж з флянцями, підшипнички, ліва різьба, гайка з лівою різьбою. Тут місце під шків, для шпонки канавка, нічого не розбито. Все в хорошому стані. шістсот гривень. Такий важкий цей корпус.
Ще таку маю пилку. Оця пилка в нас трошки тонша йде, вона для повздовжного різу. Бачите, який зуб. п'ятдесят сім сантиметрів діаметр. От вона тонша йде, вона десь може два з половиною міліметра. Ну, кому треба, кажу, поміряю. Струбцина мега велика, потужна струбцина. Вона дуже важка. Це для таких дуже силових робіт. Це її розміри. Різьба, ну, може, двадцять п'ятка десь. Така вона ось величезна. чотириста п'ятдесят гривень. І два таких шарніри. Це соласки. Соласки, такі мега потужні соласки, там на дуже велику вагу. Це були направляючі на автоматичні двері. Щось схоже, як електричка, ну, залізнична ця, залі... стихія залізної дороги чи з метро. От такі вони. Тож тут мають кульки такі всередині. Вона ліва і права. Е, комплект тисяча шістсот гривень, по вісімсот гривень штука. Так, є ще такі два механізми, дивіться, це з медичного обладнання. Вони за одне тут було разом, воно все вцеплене. От я його роз'єднав, бо воно дуже важке і щось, як то нікому, я так поняв, не треба, але дуже круто зроблено, дуже так все точно, ніяких люфтів. Тут тільки що немає самого штурвала. І от коли я кручу тут, то воно ось тут ходить вверх-вниз. Зараз покажу, от я буду тримати оцю штуку. О, кручу його. Різьба ховається, в іншу сторону кручу. Різьба витягується. Всередині гвинти, так само тут цей ще такий потужніший. Там такі бронзові, бронзова гайка велика. І коли тут крутиш, <clears throat> то воно сюди пересувається і міняє ось цей кут. Отакі два механізми. От вони в хорошому стані. Ось цей буде вісімсот гривень і цей буде дев'ятсот гривень. Ще такі маю речі. Як здійснюється продажа? Ви скидаєте мені скріншотик. Якщо річ є в наявності, я вам пишу «є» і відправляю після повної оплати. Отак працюємо. Так, дивіться, є таке поворотне коло. Одне таке менше, одне більше. Оце двісті п'ятдесят гривень коло. Бачите, тут під кульки є такий пазик. А це більше. Це триста гривень. Тут теж є такий пазик. Викрутки. Є ще декілька наборів викруток. Інструментальний завод харківський. От номенклатура. Ось їхня довжина тут вказана. Вони всі плоскі. Оце їхній вигляд зовнішній. Я їх достав, щоб ви бачили. Ще є декілька наборчиків. От.
Викрутки по двісті гривень набор. Ціна незмінна. Лебідка сімсот п'ятдесят гривень на двісті п'ятдесят кілограм. В хорошому стані. Я знімав кришечку, дивився, черв'як там всередині, все там чітко, нічого не зносилося. Все в хорошому стані. Вологовідділювач. Це у нас буде двісті гривень такий. Гвинт. Отакий тут трапеція, різьба, гайка. Новенька вигнута. Ой, вигнута, виточена. чотириста п'ятдесят гривень такий гвинт. Оцей гвинт буде двісті п'ятдесят гривень. Тут така гайка. Ось такий стан різьби. Домкрат. Домкрат. Тут трошки є корозія, до якоїсь іномарки не знаю, але різьба в хорошому стані. Можливо, він і навіть і не користований. двісті гривень. Отак воно круто ще піднімається. Приспособлена лобзик двісті гривень. Ну, видно, до, до дрелі чи до чого такий переходничок і як лобзик. Е, є такі ще дві дрельки в мене радянські. Вони працюючі, і та, і та, двигуни, все добре працюють, комутація в межах норми, все чудово. О, ця під конус Морзе, ця з патроном. Під е, е, ключик є, тут і тут є ключик. Тільки нюанс в чому? В цій немає кнопки, ця напряму в розетку і крутиться, а в цій кнопка є, але побитий корпус. От, вісімсот гривень за дві, можливо, кому цікаво. От, є ще такий шуруповерт мережевий, Bosch, оригінальний. Він теж все дуже добре функціонує. От, ціна його двісті гривень, кому треба. От, він так нажимаєш, тут не крутиться, а коли притуляєш, це впираєш кінчик і нажимаєш, тоді він крутить. От, він працюючий, все добре. Далі є ще такий е, манометр на вуглекислоту, редуктор, вірніше. Отака фірма Micromatic. Він, як то я зрозумів, харчовий, там на, на квас його використовували, але для зварювального апарату теж він підійде в хорошому стані, все працює, дев'ятсот гривень. Оця така стяжка, ліва, права різьба. Ось тільки самих різьб немає. Вона вилита все заодно з ручками. Ціна триста п'ятдесят гривень. Євророзетка сто п'ятдесят гривень. Ну, це не китайська, це європейська. Це в хорошому, хороша якість її. От така вона потужна на тридцять два ампера, на п'ять штирків. Оцей гнучкий вал, він вже був в попередньому відео. Тут редуктор один до десяти, передаточне число, таке масивне, велике. Ну, це я мітку поставив, щоб можна було бачити. Кого цікавить, відео зніму, ціна дев'ятсот гривень. Він такий потужний, важкий.
Гнучкий вал. Ще є декілька пар рукавичок, шкіряні рукавички, американські. Ось, розмір, розмір М-ка, тобто на невелику руку. От я, на мене вони надягаються, можливо, так спочатку, ну, щільно, але потім по руці стає нормально. Коротше, двісті п'ятдесят гривень пара такі рукавички шкіряні для зварювання, для, можливо, там біля мангала, хто дуже чітко, дуже хороша якість. Ножовка по металу, завод Поршень, Харківська, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, як нова вона, можна сказати, що нова. Є ще такі два колеса. Колещатка це з радянської педальної машинки дитячої. От, чотириста гривень пара. І фарошукач такий. Фарошукач на такій шаровій, якби, струбцині, воно повертається, але немає патрончика. двісті гривень. От, в принципі, і все. Ну і остання локація. Дивіться, ще такі два вішака маю. Оцей новенький геть, оцей беушний. Це сушка для одягу. Ось так він чик розкладається. О. От. А цей трошки тонший, але довший. От бачите, такого плану вішачки. Оцей вішачок буде коштувати чотириста гривень, оцей шістсот. Ну і остання, це ось ця наша локація. Тут буде все по п'ятдесят за кілограм. Ви собі скріншотик робите, мені скидаєте, і я вам можу показати, зробити додаткове відео, зважити і зорієнтувати, що до чого і як. Ось такий візочок ще, ручка хоп, можна їздити. Колеса цілі. Цей різак такий важкий, канцелярський, на два ножі, один тут під сорок п'ять різати, один тут просто відрізати, і лінієчка виставляється. Так що такі то справи. Всім дякую за перегляд.